Я не мила голову 21 день. 3 тижні. Робимо розпаковку салоферми. Я ще й не розчісувала волосся 21 день, тому в мене там з'явилися колтуни, але не дреди. Додала кондиціонер, і в мене вийшло їх розплутати дуже швидко. І так, у мене не дуже сильно жирніє волосся, тому я можу мити голову раз на тиждень, а тут вийшло 3. Моя сестра освітлює мені корені. Кому треба колорист в Манчестері, пишіть. Тонік для глибокого очищення, шампунь не для кудрів, але я його поки використовую. Щітка-масажер дуже офігенна штука. Я відрощую волосся, тому раз на 3 тижні корисно поробити масаж. Олаплекс для відновлення там якихось зв'язків в волоссі. Поки що не знаю, чи є в нього ефект, але на всякий випадок роблю. Підрушник на годину. Ось така я блондиночка, і тепер фарбую це все в рожевий. Змішую фарбу з кондиціонером, вже просто намазую на голову. Іншу частину волосся фарбую ось так в бутилці. Роблю воду рожеву і просто опускаю туди голову. Колір береться практично одразу. А після цього мене чекає кудрявий метод, який займає дуже багато часу, бо в мене багато волосся, і мені сушити його десь годину. В наступному відео покажу, як я роблю цей кудрявий метод. Але мені ще вчитися і вчитися.